Усім добрий день. Інформатор зараз знаходиться в місті Дніпро. Це у нас вулиця Набережної Заводської. І перехрестя, можна сказати, з вулицею Коробова. Коробова трішки далі знаходиться. Ну і тут у нас сьогодні, сьогодні у нас тринадцяте травня, сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися у нас дві автівки. А це автівка Hyundai, яка знаходиться безпосередньо на ваших екранах, і автомобіль Toyota Land Cruiser. Можете бачити, ось він знаходиться ось там. Land Cruiser знаходиться, там трішечки вже потім підійдемо, подивитися. Так, ми зараз знаходимося біля Hyundai автомобіля. Можете бачити наслідки аварії. У автомобіля пошкоджений передній бампер, двигун в області. Ну, попередньо в аварії обійшлося без постраждалих. Зараз у нас а, на місці події працюють правоохоронці, всі обставини події встановлюються. Аварія у нас трапилася близько десята двадцять. Попередньо у нас автомобіль Hyundai рухався зі сторони Кондратюка по набережній Заводській і зі сторони центру виконував поворот. Автомобіль їхав і на перехресті виконував поворот Land Cruiser, і автівки зіткнулися на перехресті. Вже навіть є відеомомент аварії, потім подивитися на сайті ді пі Інформатор. Можете бачити наслідки аварії. Також знаходиться поряд евакуатор. Давайте трішечки подивимося, що взагалі з Land Cruiser. Ось автомобіль Land Cruiser. Удар прийшовся на праву частину двері. Ось так виглядає місце дорожньо-транспортної пригоди. Станом у нас на цю годину, зараз у нас одинадцята тридцять чотири, на місці події працюють патрульні, всі обставини події з'ясовуються. Давайте я ще раз розкажу подробніше. Аварія сталася у нас близько десята двадцять, автомобіль Hyundai рухався зі сторони Кондратюка, а автомобіль Hyundai, перепрошую, Toyota Land Cruiser рухався зі сторони центру і на перехресті, це у нас вулиця Коробова, Toyota почала виконувати поворот і автівка таким чином, я маю на увазі Hyundai, в'їхала у двері. Хто вже винуватий у аварії, будуть вже встановлювати правоохоронці. Попередньо обійшлося без постраждалих.
Також можете бачити, працюють комунальні служби і прибирають деталі від автівки з дорожньо-транспортної, перепрошую, з дороги. Можете бачити, працює евакуатор, скоріше за все, автівку потім будуть забирати з місця події. Отже, всі деталі згодом опублікуємо на сайті ді пі Інформатор точка ю а. Слухайте нас на Інформатор еф ем, доєднуйтесь на сто сім і три. Усім дякую, хто був з нами у нашій трансляції, та бажаю гарного та продуктивного дня.